Марічко, що б ти сказала, якби я запропонував тобі повечеряти у мене о сьомій вечора? Я згодна, Петрику. Буду в тебе рівно о сьомій. Будь о п'ятій. Вечеря сама себе не приготує. На світлофорі взад запорожцю врізається мерс. Із запору вилазить старий дід з обрізом, підходить до власника мерса та каже: Ти що, падло, зовсім страх втратив? Ти хоч знаєш, скільки мені тепер бабла винен за цей антикваріат? Поп, ігуменя та черниця Ізабела вирішили влаштувати змагання за тривалістю молитви. Хто зможе простояти на колінах найбільше, той і виграє. Піп молився за спасіння усіх грішників, ігуменя за процвітання монастиря, а черниця Ізабелла просто молилася за те, щоб швидше закінчилося це змагання. Зайчик біжить лісом, бачить кубка, ледве перескочив, зупиняється, тягне носом. Гімно. Нахиляється та пробує. Точно гімно, а міг і лапкою наступити. Іринка каже Степанові. Степане, я нещодавно собі набила нову тату на лобок. Цікаво, яку? Морську мушлю. Хочеш злапати та послухати шум океану? І починає нахиляти голову Степана до своєї кицьки. Ну як, чуєш? Ти знаєш, Ірцю, поки ні, але запах риби вже відчуваю. Їде Гоцул на машині на повній швидкості. Раптом щось в фуражці з полосатою палкою пригає під колеса. Гоцул зупиняється, виходить з машини. Матка боска, шлях би тебе трафив. Мертвий даїшник лежить. От курвисько дьоргана, хто ж тобі винуватий? Само ж вистрибнуло з кущів. Ну що робити? Бере тіло, закидає у багажник і везе на цвинтар. Дає старому гробареві пляшку горілки і каже: Похороніть, вуйку, бо воно само на дорогу скочило. Я не винуватий. Та чом не похоронити, сине? Похороню. Так і домовились. Їде далі Гоцул. Раптом трах-бах! Ще одного такого збив. Ах ти ж курва! Чого тебе несе під колеса? Бере тіло і приїжджає на цвинтар. Дивиться, гробар за столиком сидить вже й фляжку допиває. Гуцул кладе трупа на землю і каже: Слава Ісу! Дід обертається. Слава навіки! А що, діду, закопались ти того? Та й закопав.
Та як закопали, кідь оно туй лежить. Йой, синку, забув майже, старий я, зараз закоплю. Гоцул подякував і пішов. В ДАІ б'ють тривогу. Что это такое? Где наши люди? Поехать проверить. І послали одного. Приїжджає, дивиться, всюди тихо, темно, тільки на цвинтарі лампа хитається, і чути, як гробар лопатою цьовкає. Приходить на цвинтар, дивиться, а старий лопатою землю прихлопує на свіжій могилі. Підходить до гробаря і каже: «Извините, а что это вы так поздно тут делаете?» Старий гоцул обертається, замахується лопатою і б'є що є сили. Та ти, курвисько, влягнешся вже низ чи нет?